Так. Я зрозумів. Давай, слухай, давай все-таки передзвоню, давай.
Ідея належить Олександру Шевцову, це військовослужбовець, ветеран 30-ї бригади. І коли з'явилася ця ініціатива походу п'яти ветеранів різних підрозділів Чорногірським хребтом, Олексій приїхав до нас на фонд і запитався, чи могли б ми стати партнерами цього збору. Звичайно, що ми не могли відмовити, тому що це, ну, величезний просто приклад мужності і сили волі. І нам було за честь, що наш фонд був обраний партнером. І от сьогодні ми бачимо результат цієї співпраці фонду з Луганським прикордонним загоном. 4 одиниці транспорту, 6 тепловізійних приладів, 2 дрони М3Т з термокамерами і ще набір акумуляторів до третього Мавіка. Це все сумарно трошки менше 2 мільйонів гривень. Робота волонтера – це виконати запит військовослужбовців. Нам поставили задачу знайти такий, відповідно, транспорт і для евакуації, і для підвезення БК, і доправки, ну, там, людей. Ми зібрали цей список, подивилися на наші можливості, на бюджет, на пропозиції. І от, власне, все. Чи щось буде передаватися далі? Ну, зараз поговорив з офіцером, почули, куди хлопці зараз вирушають, на яку ділянку фронту воювати. Зрозуміло, що по тих запитах, які будуть від загону приходити, ми будемо максимально старатися допомагати.
Подяка від щирого серця всіх нас.
Це дуже навзаєм.
Да, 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 вам всіх благ.
Спасибо вам за службу.
Да.
Приймайте апарати.
Да. Зазначене майно, яке ми отримали завдяки фонду Сергія Притули благодійного, а також завдяки тим акціям, яка провела наша група хлопців, які отримали значні поранення, в тому числі наш військовослужбовець Олексій Бурлаков. Відповідно, зазначені транспортні засоби в кількості 4 одиниць будуть безпосередньо залучені в процесі оперативного вирішення завдань. Це евакуація військовослужбовців, це підвіз військовослужбовців, відповідно, там підвіз боєкомплектів, а також дрони для виявлення супротивника, відповідно, розвідка його, коригування артилерії, ну і також тепловізійні приціли.